Нещодавно мене запитали, і питання дуже правильне, що означає приготуватися до зустрічі з Богом? Давайте я вам це поясню. Коли ти розумієш, що тобі треба зустрітися з Богом, то перше, твоя душа повинна бути повністю очищена. Це є наче як квартиру прибрати. А як це очистити душу? Ну, по-перше, треба згадати свої гріхи, треба щиросердно покаятись. І суть не в тому, що ти там кожний грішочок згадаєш, а в тому, що ти будеш щиросердно каятись і просити Бога, щоб Він очистив тебе. А Він очистить, тому що, дозвольте, я процитую Біблію. Якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний та праведний, очистить всі наші провини і простить нам усіляку неправду. Потім, якщо ви завинили перед кимось, або навпаки, ви ображали когось, або ви ображені на когось, і ви носите цю образу, я вам дуже раджу, якщо у вас трохи часу є, то зателефонуйте як мінімум тієї людини, а ще краще зустрітись і попросити вибачення, і вибачитись, і замиритися. Обов'язково в цей складний період останнього часу ви маєте читати Біблію, і найкраще діють псалми, моліться побільше. І таким чином ви очищуєте вашу душу, ви замиряєтесь з усіма, а головне, замиріться з Богом і просіть Його слізно, щоб Він простив всі ваші прогріхи і провини. І от з такою чистою душею тоді можна сказати, що ви готові на зустріч з Богом. А знаєте, як перевірити, чи ви щиро каєтесь, чи ні? Тому що ой, Бог так глибинно бачить нашу душу і наше серце. А все дуже просто. От якщо ви зараз слізно каєтеся, самі думаєте, ага, якщо мене зараз, от, от просто зараз така ситуація, що може мене пронесе, і я так і далі буду жити, і повернусь до своїх гріхів, тоді таке покаяння не враховується. Але якщо ви будете молитись і скажете: Боже, я прошу, збережи моє життя, даруй мені, звісно, приготуватися до зустрічі з тобою, збережи моє життя. І якщо раптом ти зробиш так, що я буду далі жити, то допоможи не лицемірно, а щиро прийти до тебе і відтепер бути тільки з тобою.